Until Dawn – проект маловідомої британської студії Supermassive Games. До своєї першої амбіційної пригодницької хорор-гри британці займались розробкою DLC до Little Big Planet, дитячою грою Start the Party та HD-версією Killzone. Мабуть, роки роботи над плюшевими звірятками, веселками та єдинорогами загартували в розробниках ненависть, злість та жагу вбивати. Інакше анонсу хорору, у якому можуть загинути всі персонажі, автор пояснити не може. Портфоліо Supermassive Games не здалось дивним Sony, і вона дала хлопцям із Гільферда, місто Великобританії, зелене світло і валізу грошей на додачу. Кошти розробники витратили за призначенням. Частину жбурнули в програмістів, решту розсували по кишенях авторам. Свої голоси та зовнішність грі подарували такі особи, як Хейден Пенетьєре, відомий за роллю Клер Беннет у телесеріалі Heroes, Пітер Старморе, відомий за роллю Абруці у телесеріалі Prison Break, Рамі Малек, відомий за роллю Еліота Алдерсона у телесеріалі Містер Робот, Бред Валтон, відомий за роллю Гранта Варта у телесеріалі Agent of S.H.I.E.L.D. Решту перелічувати не будемо. Зацікавлені читачі спокійно самі знайдуть цю інформацію. Забігаючи наперед, запрошення талановитих акторів зіграло важливу роль. Акторська гра чи не найважливіший аспект успіху гри. Ні автор, ні переважна більшість преси та гравців від Until Dawn багато не чекали. Прогнози та очікування були стримані. На диво, гра задавала високу планку якості, що тільки покращило від неї враження. Перше, про що хочеться поговорити після запуску, це графіка. Вона просто неймовірна. Звичайно, в деревах на фоні полігонів поменше, однак, коли бачиш перед собою настільки живу анімацію та детальних персонажів, не перестаєш дивуватись технологіям. Motion Capture один з кращих, які зараз є на ринку. Картинку мимоволі порівнюєш з консольним флагманом графіки The Order 1886. В дечому Until Dawn кращий, в дечому гірший, у чому нема сумнівів, так це в тому, що кольорова гама Supermassive Games яскравіша і приємніша. Не текстурами єдиними, відблиски на окулярах, тіні, промені світла та купа інших дрібних і не дуже ефектів грають на атмосферу. Щодо керування, слід розуміти, це інтерактивне кіно, і крутого геймерського скілу тут не потрібно, достатньо бейсика та уважності. Однак розробники використовують можливості DualShock 4 по максимуму. Рекомендуємо увімкнути при старті гри керування рухами, де багато дій потрібно робити, рухаючи геймпадом у просторі, для більшого занурення у процес, так би мовити.
Отож, про особливості. Піднімаючи предмет, щоб його покрутити, потрібно крутити геймпадом у різні сторони. Керувати героями потрібно лівим стіком. У той же час, якщо хтось з них тримає, допустимо, ліхтарик, рухом самого геймпаду можна спрямувати світловий промінь у потрібне місце. Необхідно розблокувати телефон, проводимо пальцем по сенсорній панелі. Якщо персонаж ховається, слід завмерти і не рухатись. Геймпад це відстежує. Один неправильний рух, і персонажа спіткає смерть. Нікуди не ділись усім відомі QTE. Якщо проводити аналогію з іншими PlayStation ексклюзивами Heavy Rain та Beyond Two Souls, то Until Dawn все ж таки різноманітніший і цікавіший в плані керування. У вас бувало таке, що при перегляді деяких фільмів виникає бажання сказати персонажу: "Ну чого ти туди поперся? Сам вночі? Чи сідай в машину і їдь звідси? Для чого перевіряти будинок, де тільки що вбили твоїх друзів?" Час від часу щось схоже присутнє і тут. Автор щиро сподівається, що молодіжний американський фільм жахів в якості сеттингу обрано для того, щоб пояснити такі, м'яко кажучи, нелогічні рішення і вчинки персонажів. Ну не могли розробники з туманного контингенту, батьківщини Монті Пайтона, моноклів та прогресу змоделювати ці спірні ситуації та вірити в їх реалізм. Якщо пропускати ці умовності повз, то до сюжету більше не виникає питань. Він цікавий, захоплюючий та інтригуючий. Чи чули ви про ефект метелика? Мабуть, що так, а швидше за все ще й дивились одноіменний фільм. Терміном оперує теорія хаосу і спрощено описує наступну ситуацію. Якщо хтось повернеться в минуле і розчавить в ньому метелика, це може призвести до непередбачуваних наслідків, і ваша реальність докорінно зміниться. Тобто найменша зміна чи вплив на об'єкт у даний момент визначає його майбутнє. Розробники елегантно оперують даним поняттям і дають зрозуміти, що будь-яка дія чи бездіяльність повільно, але впевнено веде вас до завершення історії. У першому проходженні гравець побачить лише 50% контенту, присутньому у грі. Тому, запустивши гру вдруге чи втретє, ви гарантовано отримаєте іншу історію. Незрозуміло, який вчинок важливий, а який ні. І це чудово. Інколи здається, що чиниш правильно, та наслідок змушує тримати щелепу відкритою. Перше проходження доставляє вир емоцій і бажання дізнатись, що станеться, якщо зробити інший вибір. Переграти момент, який не сподобався, не вийде. У грі немає опції завантажити останній чекпоінт чи зберегти гру, лише продовжити та нова гра. І це, безумовно, ще один плюс. Гра не була б настільки цікавою, якби можна було б двома натиснутими клавішами повернути історію у те русло, яке захотілось. Рішення прийняті, ваші рішення. Історія іде своїм ходом. Гра не надто страшна, проте інколи змушує нервово здригнутись. Додамо до цього епізоди, коли не можна рухатись, і отримуємо цікаву суміш. Слід відзначити, що очікування місцевого маніяка нагнітало атмосферу більше, ніж його поява. І знову ж таки, це не означає, що гра збавляє оберти при його появі. Якраз навпаки, більше напружених ситуацій, більше твістів, більше екшену. Варте вашої уваги, у грі передбачена кінцівка, де відсутні жертви. Тому, коли при проходженні загине черговий герой і мимоволі з'являтиметься думка, мабуть, так було задумано, просто пригадайте, що врятувати можна всіх.
Until Dawn став ще ближче до терміну "інтерактивне кіно", який впроваджували Quantic Dream. Це не гра у звичайному розумінні цього слова. Дивитись потрібно більше, ніж приймати участі, однак ключові рішення визначають те, що ви побачите далі. Добре це чи погано, кожен вирішуватиме для себе сам. Until Dawn справді можна пройти на Ютубі і отримати від цього задоволення, та тільки ось ефект причетності до історії буде втрачено. Автори грають відмінно, кожен виклався на повну, і видно, що до проекту вони віднеслись з повною серйозністю. Діалоги написані недурно, і коли персонаж жартує, часто це і справді смішно. А якщо вони сперечаються, то для цього у них є аргументація. Обличчя виглядають живими, відсутній ефект зловісної долини, гіпотеза, згідно якої робот, змодельований персонаж чи об'єкт, який виглядає як людина, викликає відразу у спостерігача. Звичайно, технології зробили серйозний крок вперед, і motion capture еволюціонує. Однак, як і 10 років тому, найкраща анімація досі робиться вручну. Дивлячись на міміку героїв та їхні рухи, віриш, що не одна талановита людина приклала до цього руку. До звуку також немає претензій. Оригінальні голоси записані чітко та з емоціями. У авторів відсутні акценти, що полегшує сприйняття для неангломовних гравців. Присутні в Until Dawn і всім звичні колектібли. І тут вони грають куди більшу роль, ніж у середньостатистичних іграх. Рекомендуємо ознайомлюватись зі всіма знайденими записами. Вони не лише доповнюють історію, але й розкривають деталі, які іншим чином не дізнатись. А найголовніше, знайдена інформація може допомогти вам прийняти важливі рішення чи навіть врятувати деяких персонажів. Також у всесвіті гри можна знайти тотеми, за допомогою яких можна, так би мовити, зазирнути у майбутнє. Тотеми показують кілька секунд ключових подій, які можуть відбутись або не відбутись, все залежить від гравця. Такий артефакт може як допомогти вибрати правильну стежку у розвитку подій, так і збити з неї. Наприклад, чорний тотем показує можливу смерть героя, і відображені ключові кадри інколи є наслідком, а інколи причиною. Уважним потрібно бути завжди при QTE, при прослуховуванні діалогів, при дослідженні оточення. Такі проекти, як Until Dawn, порівнювати з шутерами, RPG і тому подібне не можна. Це своя унікальна ніша, котра розвивається та вдосконалюється. Основна ціль інтерактивного кіно — надати гравцю можливість взяти участь в історії та вирішувати, як вона розвиватиметься. З цим Until Dawn справляється на відмінно. Схожих проектів все ще мало, та тенденція, що складається, не може не радувати. Наші найкращі рекомендації. Вердикт: не пропускати. Постскриптум, якщо вірити детективу Dezmond, вбивця Кличко. Цікаво чому? Дивіться запис стріму.